Чуєш, мам?
Ну що?
Я тебе люблю, кажу.
А, я тебе теж люблю, сонечко.
Ти моя любима мама. Наших ваших мам на світі завжди нема.
А, щ... Тихо, в чому проблема? Що я? Я не розумію. А ну мені йди до баби цибулі принеси.
Ну, мама, вибачай, але я, ми, ми з Терезкою спішимо. Та, Тереза? Да.
В сенсі ми спішимо, дивись, які ділові.
Так. Чуєш, мам?
Дві, дві ділові ковбаси.
Я розумію, там Макдональдс, там Прінглси, це все добре, ви це теж їсте. А без їди чоловік чотири дня не може прожити. А без грошей п'ять хвилин. Так що я тебе люблю, ти мені все купила, але що, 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 що.
Ти що, хочеш грош?
А Терезі можна тисячу п'ятсот гривень?
Які ти що
Ну так чуть-чуть скинеш? Чуть-чуть. Або даш.
Що ти так лупишся на мене? Що не так?
Дякую за дві гривні.
А що це? Це все, що в мене все лишило, чи що? П'ятдесятка, добре тобі?
А це, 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 що?
Що? А що ти так на мене сидиш?
Я.
Не так? Що ти Тихо, не цілюй гроші.
Ма, що ти не так?
Ні, все так, дивлюся, добре. Файно, файно, буде тобі тепло.
Добре, все, давай.
А тобі не треба гро- грошей, Терезочка?
Ні, не треба.
Фу, Тереза, ти предлагаєш сама.
Фест, ідіть уже, бо я вас не виділа. Уже. Боже мій. А кишку пробувати будете?
Буде.
Тереза, будеш?
За дополнительні п'ятдесят гривень.
Боже, Тихон, ти, блін, за, через заради грошей все зробиш. Тихон, я би тобі казала куртку брати, Тоха.
Нет, ні, давай.
Ти так задзібанієш, що задзібанієш, я тобі кажу.
Я спішу.
Га, Тошечка? Ти за...
Ні.
візьми куртку, бо там дуже холодно.
Добре, давай.
Там аж мороз.
Але ми, але Тереза мене буде бити.
Чого?
Та бо я не співаю нічого.
Успіваєш, там тобі буде тепліше, в рукава навіть. Ти що, гониш чи що?
Ви дістали.
На. Чого, що?
Всі мене тут дістали. Ну, за пі- дополнительну плату, конечно, мене ніхто не буде діставати.
Та, звісно, що тобі тут платити за те, щоб ти з, з нами жив, чи що?
Ох, кстати, хороша ідея.
Му... Та, можна, можна пана нагодувати, заплатити вам гроші, бо ви ще їли?
Можна.
Швидко вимітайся вже. Кажу зараз.
Друзі, чуєте, яка в мене мама? Дуже, дуже, дуже саме найгірша. Та я шучу. <laughs> Все, папа. Люблю вас. Та я шучу.
З дівками на каву я чула.
На каву?
Яку каву? Каву гірка.
А що туди, у цей Макдональдс, що ти дівок водиш? Що ви там п'єте?
Що?
У баби є сальсисон.
О, мам, от ти мам.
Сальтісон. Та попробуй, ну. Ти ж вчора питався, що це таке.
Де?
Сьогодні кров'янку пробувати будемо.
Ні,
Ну.
Та будеш, та ти казав мені вчора, що
мам!
Та воно дуже добре, тихо.
кус... Капець, діти не
Дуже
Ти ж
знають, що таке кров'янка.
добре.
гречку, гречку любиш, ні?
Не любиш.
Сальцисон, ти знаєш, що якісь добрі, я вже давно, правда, не їла, ти Богдан купив.
Я не буду.
Думаю, попробую.
Що ти будеш їсти, Тихон?
Точно не кров'янку.
Яєць нема у нас.
Та їсть?
Два яйця є, киця, в хаті.
Мені хватить.
Я знаю, що.
А на що тобі більше?
Га?
На що більше?
На що більше?
Та ти нині ще можеш купити, бо теж є там яйця у економці, є яйця.
Мені хватить.
Богдан десять штук брав.
Та, та я розумію, але в хаті нема, два- є два яйця тільки.
Ну та я, а на що більше як два?
Давай мені.
Він що, а він кілько
Тато, ти вже снідав?
Ну та треба Ігорові зробити.
з'їдає?
Чиї це яйця будуть?
Вода.
Твої чи Тихона?
А мені все одно.
Давай на чувачі.
Тихо, на, тихо, на, на що йому є?
Як вона є свої яйця.
Та у вас взагалі нас тут чотири яйця в
Давай граємо на чувачі.
Чому сижу,
хаті.
Граємо на
З
тихо,
чувачі.
курячими шість.
давай, тихо, я тобі розкажу анекдот. Слухай.
Граємо на чувачі.
Колись, колись, як ішов кавалер до дівчини в гості, то щось ніс, подарок якийсь. Тепер у ресторан ведуть, а колись були бідні люди.
Угу.
А він узяв у кишені два яйця, одну, одну і другу. Сидів, сидів у дівки, ти вже треба йти додому. Ні- Ще не, не дав дівці яйці, сидить і думаю, ти склав таку пісню. Чом я сижу, чом я сижу, чому ніц не кажу, чому штани не розв'яжу, яйці не покажу. Файний анекдот. Ага.
Файна пісенька. Коротше, робіть собі самі їсти.
Ну то ми собі
Двоє,
О,
я.
двоє, вообще-то, я йду фарбуватися.
правильно.
Іди фарбуйся, ти куди зібралась?
Куди хочу, а що?
Дивись, дивись, дивись.
Отак.
Отак?
Так.
Отако так я живу.
Отак ти бідуєш, отак.
Роби їсти.
А так, так.
Собі.
Я тебе зараз, блін.
А-а. Мама, дуже, дуже, дуже. Тато, вдар.
Ну таке, це може щось нам придумаєш сьогодні?
А, удушаючий мене в рот.
Що би я вам мав придумати?
У нас сьогодні має бути сімейний день якийсь.
Який?
Сімейний.
А що це є сімейний?
Тато, мене мама в удушаючий взяла.
Я, е, що це є сімейний день? Баба, як це? Ну, типу.
Це нове слово якесь.
Ну як нове? Це капець якийсь.
Тепер це не прийнято таке сімейний день. Тепер кожен собі.
Як не? Кожний собі це, ну та це як в
Тато, дай мені
Тепер нема
кого, баба?
зажигалку.
общого нічого, кожен собі.
У мене нема.
Ну так, е, ну, то як сі навчите, як навчите, так будете мати.
А, ні, є.
Ага, навчите. Тепер всі дуже умні, з- е, всі знають телефони.
А.
Ага, що там є?
Ну,
Ага.
Не дихай.
так, так, бо.
Так, так, ну це залежить, яку інформацію читати з телефона, розумієте? Тому що є норм...
Добре і нічого, я йду, а баба ця.
Баба, ви газети читаєте?
Е, Хто дивиться в телефони, це розлад головного мозку, би ви знали.
Так, це правда.
Я йду попри хату, баба каже, ви знаєте, в телефоні сидить, що пса має.
Це для естетики.
Ага.
Убили у, у Львові цього, як то, голова області у Львові, цей
А, ну, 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 мера, мера.
Садова, садова.
мера, мера. Як, як?
Садовик.
Садовий убили. Я тільки що вичитала в телефоні. Ну, я думаю, що то, певне, неправда. І так і була неправда. Ну, хтось дура, дурацтво подає в телефон на
Ну, то
Так то всюди є інформація і позитив.
такого. Ну, а на що таку?
Ну, а в телевізорі не таке саме, там теж не вся правда.
Та за це треба судити людей. Ну, як таку інформацію давати, що вбили мера?
та баба правду каже, ну а що за таке?
Ну, як це можна таке?
Тато.
Зараз би люди всі збігали на похорон.
Ну.
Йо, вже би всі всі взяли та й побігли.
Мера вбили.
Мера вбили.
Садового.
Іди їж тихо, ну не валяйся, будь ласка. Вже цей рілс уже закинув колись чи ні? Зараз кров'яночку ви попробуй.
Мам, закинь там, де я просив, щоб було тисячу підписників.
Я заки... закинула там, де ти е, пукнув.
Угу.
Я тебе зараз б'ю. Ти реально? Ти, ти нормально?
Ну, а ти чого це мені, блін?
Ну а ти чого ходиш передиш на кожному
Ти пукаєш,
Я на тебе жалобу
повороті?
мені під ніс пукаєш.
кидаю. Я на тебе...
Ну.
Я ще, якщо твоя мама, то це не означає, що ти мені така, та, отого.
Що можна передіти під ним?
Сам вийшов і сам що такий мені, чекай, чекай.
Угу.
Чує, ой, боже мій, добрий ранок, проснулися, добрий ранок, добрий ранок. Котра година півдруга.
О, а. Я ж
Слухай, чоловіче, ти вже дістав.
реально спав.
Реально, ну своїми...
Тут всі, всі збори і клюшек тут.
І плюсик є.
Всі є.
Ура.
Ура! Так, давайте е, подумаємо, що ми будемо сьогодні робити.
Всі є.
Що?
Сьогодні буде сто сушів.
Сьогодні ще не буде.
сто сушів.
Ні, то ще.
Уже дев'яносто дев'ять тисяч.
Ну якщо буде, якщо буде сто тисяч, то будуть суші.
Ну, а то треба ще тисяч. Ні, то це понятно, але
Давайте закажемо вже.
З мене будуть суші.
Йо, сто штук, Кітя.
Да? Тато ставить.
сто штук?
Тато
А хто їх, хто їх має їсти тих сто штук?
Ні, ну, кстати, сто штук брати це якось трошки, ну, не очень, бо то, що ми їх не з'їмо, хоч би ми тут вмерли
Я!
Ну.
над ними всіма.
Свиней у нас нема.
Да.
Ну, а то що свині їдять суші?
А свині все їдять.
Та свині все.
Комусь дамо. Терезу Франківськ дамо, що не.
Та вони до того, як я буду їсти, просто скиснуть.
Угу. <laughs>
Ні.
Ні, ви розумієте, що це просто дуже.
Ні, сто сушів це багато.
I know що? Хто що це за номер дзвонить?
I know.
Ну, вона каже, що вона не знає, хто дзвонить.
Понятне діло, там ж не пише. <laughs> Хто це дзвонить?
Давайте думати, що ми будемо робити.
Там, в натурі.
Ну,
Ріл.
Якщо буде сто тисяч, то будемо сьогодні гуляти вечором.
а, а якщо...
Ну, а добре, але якщо не буде сто тисяч?
Ну, то будемо сидіти тихо, то й все.
Ні, їмо сьогодні кров'янку.
А...
Кров'янку їмо.
Фу, нет.
Так.
Їмо?
Фу, я не буду даже пробувати.
Так.
Будеш?
Ні.
Я тоже.
Чуєш, Тереза, ти можеш си не чесати патло на кухні? Це, це, це місце для кого? Для твого волосся, я так розумію.
Так.
Треба, треба попробувати кров'янку.
Я не буду пробувати.
Ну, треба.
Я не буду.
Та як не будеш пробувати?
То це капець якийсь, ну ніяк не
Мій
Та
з'їсти кров'янку.
желудок не переживе
я завжди я з дитинства.
Як твій
Та це дуже
цей момент.
желудок вообще все переживає?
добре.
Твій желудок Макдональдс переживає, а, вон, а він гірший, ніж
Ну. Ну.
Та тихо будьте, я пишу.
кров'янка.
А ну таки.
У мене такого не було вже років п'ятнадцять, що я щось нове пробувала.
Ну, ти попробуй, я знаю, що ти не любиш experience, але...
Ну то попробуй.
Ну я не хочу, ну чого ви мене заставляєте? Я не хочу.
Треба, Терезочка.
Що значить треба?
Треба, треба.
Ну, та треба, би ти попробувала, бо то люди, бачиш, е, е, в шоці від того, що е, м,
Та й що мені тут жити?
Що ти ще не пробував?
діти дикі, діти, кажуть, діти дикі, не, не, не знають, не бачили, не їли ніколи е, гречку з кров'ю.
Та й що мені?
Льоха, я нічого не чую.
А чого ти кипішуєш?
Та бо ти бе-бе-бе-бе-бе-бе, кров'янка, кров'янка і все кава ще.
<laughs> Що кава гудить? Дурдом. Це, так, що тут суп? Чик, ребришка, тихо. Тихо, ти, я вже за тебе переживаю.
Все, доста мені ті пачки. Та я шучу.
Сенс, як ти на мене обідалася?
Да, я на тебе обідалася.
Чого?
Бо я на тебе обідалася.
Та чого, до?
Ти мені кажеш, що я жирна.
Та що ти мелиш? Ти що, я завжди тобі кажу, яка ти в мене краса. Я просто подумала, що це якісь інші джинси. Які жирна. Не говори таке слово, ти ідеальна, ідеальна в мене.
Ти так сказала.
Я не сказала так, я сказала просто, що джинси інакші якісь. Просто вони сидять на тобі інакше. Мені, чи я б, ні, чи я просто їх уже давно не виділа, розумієш, цих штанів, бо ти в мене ж забрала їх.
Ти мене називаєш.
Коротше. Що таке?
Мам, ти прокладка.
Що? Що?
Мам, ти прокладка.
Дуже дякую, дуже, дуже дякую, дуже приємно.
Нема за що.
Дякую, дякую, дякую.
Нема за що.
Боже, коли я тут дзеркало куплю, коли я цю шафу викину, коли я це все звідси викину?
Мені треба щось треба щось купити. І хочу до Чорної п'ятниці, бо ти мені щось купила вбратися, як буде Чорна п'ятниця.
До Чорної п'ятниці? Тереза, не вигадуй, не вигадуй, в тебе і так все є.
У мене нема нічого!
Терезочка, це нормально.
Це не
І так буде завжди. Бо скільки би в тебе всього не було, ти будеш казати, що в тебе нема нічого.
А так ні. Блін, що я не взяла з собою шарф?
Грошей багато треба.
Та я не думаю.
Киця, та, а що ти думаєш, Тереза? Ти взагалі не думаєш.
В смислі? Ну, понятне діло, що вона...
Бо каже, я не думаю, та все таке дороге, що треба.
Понятне діло, що вона...
Понятне діло, що треба, киця. А скільки в тебе є грошей?
Є тут тисячу.
Бери щепочку якусь, Тереза.
Вона дуже нема красивої щепочки.
Тисячу сто.
Якраз нормально. тисячу сто гривень стане тобі, Терезочка, на міцелярку.
Бля. Хочете мене без штанів лишити.
Киця, тобі дуже пасує без штанів.
Дякую.
Ну нема нічого!
Як на мене, це бред. Подивись, ну якби машина тако виїжджала.
Йо.
Ой, ідемо. Дивися, котра година, і як уже темно все встає, чи ні?
Де? Ну?
Чи мені темніє в очах?
Угу.
Ні, та то не тобі одній.
Так то воно о п'ятій годині вже не заносить.
Тебе вже киця заносить, ти викинь той дзигар вже, господи.
Мене цієї погоди заносить. Блін, що мене
Чого зараз вип'єш пиво, вже не буде тебе заносити.
Ай, боже мой. Ай.
Ой, коротше, та й то.
Та й все. Та й що я вам хотіла говорити? Забула. А ну от, я ніколи не була на блогерів підписана, вообще.
Хотів.
На що вони підписують?
Я не знаю, ну типу, мені вони не інтересні ніколи.
Ну, буде. Ну, але дивися, ну, але є деколи і, і, і цікаві, от, типа, наш контент, що не цікавий наш контент?
Ні, нема. Не знаю, може комусь цікаво, мені, мені навіть наш контент не цікавий.
Блін, а ми ще навіть. А я ще не подивився вчорашній цей, вчорашній ролик в Ютубі.
Капець! Vlog нам треба ще сьогодні подивитися.
Я дивилась.
Капець, каже, нам мені не цікавий навіть наш контент.
Мені взагалі нічийний контент не цікавий.
Це капець, просто навіть каже, наш контент не цікавий.
Ну да.
Капець, а що?
<laughs>
Ну да.
Я вже здоймаю.
<laughs> Ні, ну здоймає.
Ходіла.
А, дрімає, я думаю, дрімає. Ну що ми йдемо? Йдемо, треба це мені занести.
Йдемо до роботи.
Йдемо пішком, так?
Ну да, що скільки.
Ну йдемо прогуляємося, але вже не дуже холодно, ні?
Ні, то ще нормально.
Нормально.
Нормально, жити можна.
Ну так та зима була, то блін.
Це прикольна камера.
Я, якби така зима реально була, було б так класно.
А.
Уяви собі такий новий рік без снігу.
Ні, я не хочу.
Ой, боже, ти вічно ниєш.
<laughs> Прикольно так було.
<laughs>
Було б дуже прикольно. Я б взагалі залайкала.
Ні, я не хочу Новий рік без снігу.
Привіт.
Який це туди такий Новий рік?
А що робити? Ти коліна коли?
Це не вайб.
Е, е, е,
Поліна приїде в, десь до, ну, до Різдва, в двадцятих числах до Різдва.
Так. Тут, до речі, якась нова кафешка відкрилася, казали. А вот, Терез, дивися, яка кафешка рожевенька така.
Боже, яка гарна.
Що, який це?
<laughs> Та я кажу, гарна кафешка, рожевенька.
Піпець. Киця, це що було? Ти що, як цей Гомер Сімпсон чи що?
Так.
Я даже не знала, що ти так вмієш.
Не лякай дитину. Що вона хоче вже? Який би ти хотіла, сімнадцятий?
п'ятнадцятий Pro.
п'ятнадцятий Pro?
Ну да, я...
Ну, що п'ятнадцятий Pro, він такий самий, як тринадцятий Pro.
Нет.
Та вони всі нормальні, одинакові, що.
Що трохи більший екран. Коротше, нічого си не бери, бо нічого не беремо.
А що, тато більше хоче мені купити сімнадцятий Pro, ніж п'ятнадцятий?
І я тобі.
Тато взагалі не хоче.
Я тобі хочу п'ятнадцять, сімнадцять купити.
Можна оформити ідея банк, відтермінування без відсотків.
Мгм. Мгм.
Ну, там де оплата частинами без відсотків. П'ять частин.
Ага. Класно.
Класно, так.
Класно, дуже добре, дуже добре.
Ну.
Класно, ти хочеш так. А ти, мама?
Гину.
Я взагалі не хочу нічого. Правда. Якби хтось питав. Я одне моє бажання голову помити і зняти цей чепчик. Офігеть, ти що міг, блін, на телефон закинути в стиралку?
Та міг?
Виключай!
Киця,
Розетки!
А як його виключати?
виключай, бляха, ти...
З розетки!
Ахереть, бляха! Я не знаю, ну просто бери, тако став.
Виключи! Все, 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 стоп.
Ну куди його ставити? Може щось не туди. А ну чекай, а ну дзвони.
Мені страшно. Тобі не, я так бачу.
Зараз я їй скажу, що я набираю.
Дурдом якийсь, блін.
Мама, він в стиралці!
Дурдом, та там включила.
Мала.
Тато телефон в стиралку закинув. Киця. Ахереть, чекай, воно має постояти, щоб воно, типу, контакт відійшов.
Але він водонепроникаємий. Бо стара стиралка відкривалась. Зараз її заведеш.
Офігеть.
Я просто в шоці. От так я в шоці, там телефон.
Опси. Ти штанами зразу кинув, чи з чим, чи з кофтою? З курткою.
Штанами, напевно, чи що?
Тато, ти теж. Молодець.
Де вони є, ті штани, блін?
Де ті штани? Дзвоню ще раз.
Мать.
Ай, бляха.
Мала. Мала, іде.
Де воно дзвонить?
Мама.
Аво! <laughs> В кошику для білизни.
А я ще дивився туди.
Та бо то воно там гупає наверху, я блін.
Кітя, хватає уже, перестань уже на Терезу.
Добре, що все добре.
Гупає та й гупає там наверху, блін, ми, ми ж прислухалися, але де, то там, блін, бам-бам-бам-бам.
Добре, що все добре. Ну, це, це понятно, що вона дешевша.
Я не буду руками стирати.
А ти що ти боїшся, меле, чоловіче?
Чекай, включити.
Ну, работаємо.
Р, працює все добре. Я вже думаю, все, вже машинка не працює.
Чекай. Бам-бам-бам-бам.
Коротше.
О, дев'ять, дев'ять! Знімаю, знімаю.
О, дев'ять є. У нас з Тихоном недільне, коротше, як це сказати? Е, та, такий недільний двіж. То, що в нас в TikTok зараз буде сто тисяч. Покажи, Тоха. Бачите?
дев'яносто дев'ять тисяч.
дев'яносто дев'ять. Тому що ми казали, що на сто тисяч треба замовити нам е, суші. сто суш. Але вирішили не сто буде, а п'ятдесят. Бо Тереза сказала, що сто не цей, не варік. Що?
Та відписують.
Знов відписалась. Так що в нас грає один, два, один, два, два, два людина ще нам треба до.
Не, але ти обязана зняти.
Гм?
Але ти обязана зняти.
Що об'явлено? Якщо я встигну, то я ж дивлюся на цей. А, які би ми суші сьогодні замовили? Тож, я думаю, може, два людини підпишуться, <laughs> ні?
Конечно. Навіть я з двох аккаунтів.
Ай, тихо.
Да! Сто тисяч!
Уху!
Сто тисяч!
Бачиш, ми які молодці, ми це змогли, друзі, дякуємо кожному. Як сьогодні святкуємо, треба суші замовляти.
Та замовляй.
І ти кажи Терезі.
Ні, на, це був сюрприз.
Сюрприз, окей. Ти зовсім геть сказився чи що? Ну, я ж тобі ще сказала вдінь жилетку, ти в тій піжамі.
Не гарно.
Ну це яке, а нащо тобі рюкзака? Ми туди й назад. Так, суші ми уже з Тихоном купили.
Ви знаєте що, друзі? У мене в хаті і навіть в туалеті стоять камери.
<laughs> Так. <laughs>
Що, серйозно?
Тихон, так, так, серйозно.
В туалеті камери стоять?
Коротше, іди біжи, купляй собі кока-кольцю е, і, і все, я тебе тут чекаю в машині, я не годна вже бігати.
Це що, не нормально?
Бам-бам-бам-бам.
Вона, напевно, або в центрі була, або...
На... Та де, в піжам... в піжамних штанах в центр пішла? Але хоча вона колись так ходила.
Я всі ходили. Я так.
Ти взагалі ці піжамні ставрів пішов, купив Кока-Колу. Ти хочеш Кока-Колу? Кіць. Пити.
Попробуйте до цей холодний.
М-м-м.
Що це ніхто не чіпав?
Будемо, зараз поїмо, на вечір собі лишимо. Ні, кіця?
А вже Терези
Угу.
Чи ні?
не буде.
Так.
А ні, мене не вийде.
Чого?
Прийшла.
Принципета.
Прийшла принчупеса, дивися, що там.
Ай, як файно.
А чого принчупеса двері закрила?
Тереза, ти в курсі, що тут вісімдесят дев'ять штук?
Що, реально?
Так.
Ну?
І ти казала, що ми сотку не знімав?
Ой, так, що
Бери кока-колу.
О, так, Терезина сумка універсальна, щось я запхало туди. Так, ми веземо Терезочку на, на цей, на автостанцію.
А дайте мені цей, де мій телефон, позвони, будь ласка.
Я не знаю, де шукаю. Іди, блін, не харь. Вже все, ось, виходимо. Зараз будемо на вашу принчипесу проважати. На дворі, до речі, потепліло. Потепліло. Я не можу відкрити ці ворота. Щось так гарно потепліло. О, Господи. Слабачка, що зробиш? Ну що, доця, ти готовченко? Ну, та бо тато теж.
Що? Мама каже, що я її не люблю.
Та бо ти мене не любиш.
Чого?
Ой, який там гарний шарфик.
Це капець.
Дуже гарно, ну, прикольно.
Дуже красиво, донечко.
Ну.
Підійди, покажися, яка ти красунечка тут. О, Ну, що тут сказати? Треба мусор той вивезти. Ну, дуже гарно, бачиш? Дуже красиво. Ну, це просто. Зірочка. Зірочка. А ти що там? <laughs> Друга зірочка. Що, пішли? Тато, коротше, де? Тато мене не любить.
Ну, мам, ну ти просто кіно показуєш на камеру, да?
Ні, а. Всі хочуть, знаєш, любові, то все, а нічого не хочуть е, прикладати ніяких зусиль до, до того. Он собі сидить, він є і все, любіть мене, там чи ще щось. Ага, а мене не обняти, не поцьомати, блін, сто раз на день нема.
Да успокойтеся.
Я не хочу, би ти мене цьомав тихо, не хочу, щоб тато мене цьомав.
Я взагалі вже нічого не хочу. Бо мене ніхто не цьомав.
Заскакуйте. Та заскакуйте. Молодьож.
Я хотіла його забрати, а в сумку не поміщає.
А що, не гарний, Аню?
Дуже гарно.
Красуня, все, якраз тобі файно.
Але мені в цьому вже жарко.
Жарко, але нехай буде, бери.
Жарко.
Та бери, то файно.
Жарко, я в сумку кину, якщо ще щось сюди вміститься, подивись, тут це творить. Аня переноску купила.
Все, нар... все купила, все взяла, гроші є.
Ура!
Весе. Без, без сумок їдуть діти, без нічого.
Як без сумок.
Ніхто, ну, типа, їсти, їсти не маєте, нічого не маєте.
А це що таке? Я.
Все, гарно вам доїхати.